Друзі, це демо на активацію для наших улюблених діджеїв, але й для ведучого у тому числі. Дивіться, цей інтерактив називається «Мова діджея», та це є дуже весела та дуже оригінальна активація на танцювальне відділення на будь-яке свято. Ви можете використовувати цей інтерактив на будь-якому заході. Перед початком танцювального відділення ви пропонуєте гостям за допомогою анімованих емодзі, які з'являються на екрані, проголосувати за наступну композицію, яку буде грати ваш DJ. Тобто у вас люди вже стоять на танцмайданчику, та ви говорите про те, що зараз на екрані вони зможуть проголосувати за той трек, з якого почнеться танцювальне відділення. Певно, що ваш діджей повинен підготуватися, та всі ці треки вони повинні бути у нього. Напевно, це краще зробити навіть з того списку, який вам, напевно, якщо ви готуєтесь так, чи діджей так готується, списку, який вам дають молодята, або ювіляр, або корпоративний клієнт. Це не важливо. Тобто, давайте подивимось, як це працює. Ви переходите на поле. На першому слайді ви бачите два емодзі, підморгуючи, та ось такий, я не можу вам точно сказати, що він робить. Та є на вибір дві композиції: це Monatic Love It або Black Eyed Peas Let's Get It Started. Тому та частина гостей, яка хоче почути першим треком на танцювальному відділенні Monatic, вона підморгує. Ви дивитеся, рахуєте, потім, ну, як рахуєте, звісно ж, просто дивитеся та кажете, що ви рахували. Потім ті, хто хочуть почути Black Eyed Peas Let's Get It Started, вони роблять те, що робить ось цей смайлик, другий. Тобто, добре, ви вирішили, що буде перша композиція Black Eyed Peas Let's Get It Started. Діджей починає грати, а потім десь усередині, кожен раз, переклацуючи слайди, ви йдете на інший слайд. Та ось тут ви вписуєте назви композицій, які є у wish-list вашого замовника, або там діджей вписує їх сам. Тут як вам хочеться, можете робити. І тобто ви виходите та говорите про те, що друзі, друзі, дивимося на екран. Знову два трека, який ви хочете почути наступним. Хто хоче перший, робить ось таку козу, хто хоче другий, робить от як робить цей смайлик. Вони знову голосують, і ви: добре, наступний трек після Black Eyed Peas буде грати, не знаю, там, <clears throat> Абба. Добре, діджей сводить з Black Eyed Peas на Аббу, грає Абба, люди танцюють. Десь усередині чи під кінець треку ви натискаєте вправо, наступний слайд, наступні треки. І ось так гості обирають собі ось таке танцювальне відділення. Дуже крута активація, дуже крутий візуал, як завжди, від UkrEvent. Тому користуйтеся, напевно, ну, щось ще пояснювати у цій механіці я не бачу сенсу. Тому Якщо дуже кратко, ви з вашим DJ плануєте список треків та заповнюєте презентацію назвами пісень у кожній плашці. Це редагується у режимі редагування, ви можете все це вписати. Перед початком танцювального відділення ви пояснюєте умови інтерактиву та починаєте танцювати. Гості бачать на екрані дві емодзі, та ведучий пропонує проголосувати за наступний трек, який вони хочуть почути. Гості повторюють анімацію того чи іншого емодзі, який відповідає за бажаний для них трек. Спочатку голосуємо за один, потім за другий. Та робити це треба не вимикаючи, це дуже важливо, не вимикаючи музику. Тобто ми постійно граємо, гості постійно танцюють, а діджей все це діло сводить. Тому кожен раз, кого виявилося більше, той трек і буде грати. Тому, друзі, ось така механіка, дуже-дуже крута активація на танцювальне відділення від UkrEvent, яка називається «Мова діджея». Ну, ось так навіть. Користуйтесь, друзі.